16 липня в Полтавській обласній державній адміністрації відбулося засідання Ради ректорів вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації Полтавського регіону. На порядку денному питання ходу вступної кампанії до вищих навчальних закладів України 2013 року. За даними Єдиної державної електронної бази з питань освіти станом на 15 липня 2013 року майже 450 тисяч абітурієнтів подали більш 1 мільйон 345 тисяч заяв до вищих навчальних закладів України. З них в електронному вигляді подано понад 358 тисяч заяв від 64 тисяч осіб. Протягом перших двох тижнів полтавські вищі навчальні заклади прийняли на перший курс денної форми навчання більш ніж 17 тисяч заяв на 8,5 тисяч місць ліцензійного обсягу. Тобто у середньому по регіону подано дві заяви на одне місце ліцензійного обсягу. Середній конкурс на місця державного замовлення складає 8,34 заяви. Регіональні показники перевищують середні по Україні. Значне збільшення електронних заяв у порівнянні з минулими роками – одна з особливостей вступної кампанії 2013 року. В середньому по Україні кожна четверта заява подана в електронному вигляді. Така практика дозволила уникнути черг у приймальних комісіях і заощадити кошти абітурієнтам та їх батькам на переїзди. Сьогоднішнє засідання Ради ректорів присвячене питанням про хід вступної кампанії на Полтавщині, підкреслив голова Ради ректорів Володимир Онищенко. 11 липня у Києві відбулося засідання президії спілки ректорів вищих навчальних закладів України під головуванням міністра освіти і науки України Дмитра Табачника та за участю віце-прем'єр-міністра України Костянтина Грищенка, де обговорювалися питання вступної кампанії на державному рівні. За словами Володимира Онищенка, окрему увагу міністр освіти і науки України звертав на необхідність забезпечення своєчасного внесення до єдиної державної електронної бази з питань освіти заяв від абітурієнтів безпосередньо у день подання документів, відповідно до порядку подання та розгляду заяв в електронній формі на участь у конкурсному відборі. Під час проведення засідання президії спілки ректорів вищих навчальних закладів України Костянтин Грищенко наголосив на необхідності посилення профорієнтаційної роботи серед молоді не лише під час вступної кампанії, але й протягом року з метою забезпечення кадрами системоутворюючих галузей економіки. У цьому році зменшено держзамовлення за такими напрямами, як право, журналістика, менеджмент, надавши перевагу машинобудуванню, енергетиці, IT-технологіям, наголосив віце-прем'єр-міністр. Обговоривши інформацію ректорів про початок прийому документів та хід вступної кампанії 2013 року у вищих навчальних закладах, Рада ректорів відмітила, що у вищих навчальних закладів Полтавської області проведена робота щодо організації вступної кампанії відповідно до вимог нормативних документів Міністерства освіти і науки України. Адміністрація та працівники приймальних комісій вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації Полтавського регіону значну увагу приділяють контролю своєчасності опрацювання заяв абітурієнтів, у тому числі і в електронній формі, відповідно до вимог умов прийому до вищих навчальних закладів України у 2013 року і дотримуючись при цьому чинного законодавства.